Оце у нас тут такі халабуди.
Ми з Коко побудували будиночок.
Тепер. Да.
Із подушок і з одіяла, і з стульчика.
Таке, скажи, Кокоша, я люблю. Багато подушок, одіялок. Отак вони розважаються з Женєю. Дом перетворився на халабуди. <laughs> Да, Женя? Кокоша. Скажи, піду. Все подивлюсь, що він тут мені побудував. Що тут є цікавого? І коробочки, і звірятки, і подушки.
Зараз закрию.
Кокоша, Женя побудував тобі халабуду. А ну йди, перевір, що там. Автоматичні двері.
Угу.
Коко заходить у будиночок. Так, перевір, Коко, що там є у будиночку. А, що тут є? Подушки для королеви. Да, Жень, так ти її називаєш? Моя коконя королева, він каже. Моя коконя королева, да, королева. І ще тут хто є? Символ року <laughs> 25-го. Зелена змія. Ну, не зовсім зелена, але така весела.
Капібара.
Ку-ку. <laughs> Кокоша. І гноми, і машинки. В тебе тут цілий атракціон.
Там ще є капібара.
Капібара там є ще, ага. Ти скажи мені, головне подушки, щоб були, да, Кокоша? Я скажи, люблю дуже подушки. Така подушкова королева. Боже, що тут тільки немає в цьому будиночку. Да, Кокошка? А це хто? Гном? Ось, скажи, такі я люблю. Схованки такі, да, Кокошик? Дівчулечка, манюнечка. Скажи всім привіт. І риба, і кіт. Боже, кого тут тільки нема.